Привіт, друзі! Це Юлі Сулима і це мій канал про блогінг, продажі та розвиток у соціальних мережах. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про те, чому люди не продають, або якщо продають, то продають задешево. Що нам перешкоджає в тому, щоб продавати дорожче, щоб продавати якісніше та продавати більшій кількості людей. В мене тут розетка <laughs> ще не дороблена, тому що в квартирі ще відбувається ремонт, але ми її заклеїмо чимось. Що ж, продажі – це, як на мене, дві складові. Перша складова – це мислення. Це наші упередження, це наші якісь такі негативні ставлення до грошей, це наші якісь негативні думки щодо того, як заробляти, чи взагалі це не соромно заробляти великі гроші. Одним словом, це усе те, що ми збирали протягом життя, все, що нам казали батьки, знайомі, суспільство, і ми так собі закарбували це у своїй пам'яті. Так, це усі наші такі прислів'я, типу гроші люблять тишу, не вихиляйся, тому що там, не знаю, ще в тебе вкрадуть гроші, тобто сиди тихенько теж, так? Або всі багаті – це погані люди, або гроші зіпсують тебе як людину і так далі, і тому подібне. Тобто перший пункт у продажах – це розібратися зі своїми психоемоційними станами та упередженнями. Другий пункт – це розуміння усієї системи продажів та дії згідно цій системі. Важливо сказати, що вести блог і монетизувати свої навички не важко. Дійсно не важко. Це стає легким, коли ви розумієте, який крок вам треба зробити після конкретного кроку, який контент вам треба опублікувати, коли ви розумієте добре дуже свою експертність, коли ви добре розумієте свою аудиторію, це все стає як така гра, як такий пазл, така укладанка, яку ви складаєте з різних шматочків, і у вас виходить такий класний, освідомлений, так, прогрів або класна усвідомлена продаж. Взагалі, отримувати нагороду за свої дії – це натурально. Чомусь у блозі ми дуже хвилюємось, дуже переживаємо, що якщо ми вийдемо в сторіс, або в рілс, або в постах і скажемо: «Привіт, я вмію це і це, і хотіла б тобі це продати, якщо тобі це потрібно». У нас це викликає страх, у нас це викликає якийсь такий параліч, так? Але взагалі це натурально. У давні часи було нормальним вимінюватись, наприклад, на бартерній основі. Тобто, я, не знаю, маю яблуневий сад, а ти маєш глечики, робиш глечики. Давай я тобі дам яблука, ти мені даш глечики, так? Це був бартер, і люди робили щось своє, віддавали це іншим людям і взамін отримували якісь інші продукти або речі, які були для них важливі. Зараз цією вимінною одиницею є гривня, <laughs> так, є долар, є євро, це Грошова якась одиниця. Чому ми так боїмося сказати «Привіт, я вмію це і це, я можу тобі це дати, а взамін ти мені даш грошову одиницю». Я також вважаю, що гроші – це свого роду енергія, тобто ми обмінюємось енергією. Я вклав енергію в те, щоб навчитися чомусь і здобути досвід у чомусь. Наприклад, я вмію малювати картини. І це була енергія, яку я вклав в те, щоб ця картина повстала. Я тобі зараз її дам, але тобі потрібно буде віддати мені свою енергію у формі грошей, тому що, щоб заробити тобі ці гроші, теж знадобилося вкласти якусь енергію в ту справу, якою ти ці гроші заробляєш, так? Тобто, коли кажуть, що гроші – це обмін енергією, я це бачу, власне, так. Кожен з нас вкладає свій ресурс в те, щоб ці гроші здобути. І дуже круто, коли ми реалізовуємо свій справжній потенціал, свій, знаєте, натуральний природній ресурс, щоб ці гроші заробляти. Тобто, коли ми робимо щось, для чого ми дійсно були створені. І я впевнена, що в кожної з вас, в кожного з вас є справа, яка вас надихає так, як жодна інша не надихає. І саме це є вашою такою провідною ключовою навичкою, яку треба монетизувати. Отож, давайте перейдемо до основної частини. Я хотіла вам сьогодні розповісти про те, як ми не дозаробляємо гроші і чому. І я буду приводити приклад звичайного SMM-спеціаліста, який, скажімо, має знання щодо розвитку блогів. Така дуже, дуже простий приклад. Перше, що ми робимо, коли приходимо до думки, що в принципі можна було б монетизувати свій блог, перше, що ми робимо, це продаємо свої години. Наприклад, говоримо, моя година консультації є варта, там, не знаю, 50-100 доларів, так? І ми продаємо свої, як то кажуть, робота часи. Це найпростіший метод, але теж найменш оплачувальний, тому що скільки таких годин ви можете продати, скільки своєї енергії ви можете вкласти в цю роботу, щоб, наприклад, в кінці місяця мати 6 тисяч доларів. Скільки консультацій і за яку суму вам треба продати, так, щоб вийти на той дохід, який ви там собі мрієте. Дуже багато. Дійсно, самими консультаціями дуже <laughs> важко, скажімо, прожити, хіба що у вас консультація є варта 500 євро, і ви можете зробити 4 консультації і 2000 євро у вас в кишені. Але це дуже рідко, і 500 євро консультації коштують вже у людей, у яких дійсно дуже великий бекграунд і дуже багато досвіду. Якщо ви тільки починаєте, то ви себе ледь-ледь, мабуть, змусите поставити цінник $80, ну максимум $100, але знаючи навіть своїх студентів, це відбувається дуже рідко, тому що всі бояться, що не куплять за такою ціною. І дійсно часто не купляють. Чому? Тому що в нас є ще три рівні. Другий рівень – це продавати свої години гуртом, тобто оптом.
Наприклад, ви говорите, я зроблю для вас цикл з 3 консультацій, але це вже буде коштувати не 50 євро, а, наприклад, там 200 євро, це буде якась розширена версія, так, і ви вже продаєте ці самі години, але гуртом і берете трошки більше грошей. Але загалом це одне й те саме, просто ви одній людині продаєте трішки більше, ніж в першому варіанті. Але енергії і сил у вас виходить з вас ще більше, тому що вам треба ще більше вкластися, так, в генерацію цієї роботи. І це також, на мою думку, не дуже класна система, яка не приведе вас до великих грошей. Якщо ж ви почнете продавати результат, це вже буде коштувати дорожче. Дивіться, яка різниця. Наприклад, ви говорите, я продаю свою консультацію, на якій ми з вами розберемо, як почати вести комерційний аккаунт. Або ви говорите, я продам вам покроковий алгоритм, дякуючи якому за місяць ви зробите зі свого комерційного аккаунту з нуля 1000 підписників і зможете зробити перші продажі через Інстаграм. Ви продаєте у цьому випадку результат. І результат люди вже готові купляти більш охоче, вони готові платити за нього більші гроші. Тому що коли ми просто продаємо свої години, ми продаємо процес. Ми продаємо процес якоїсь розмови, якоїсь консультації. Якщо ми продаємо конкретний результат, люди можуть оцінити, скільки вони за цей результат готові заплатити. Тобто, якщо, наприклад, такий ваш результат буде коштувати, скажімо, $1000, а підприємець розуміє, що він заробить на цьому 5 тисяч доларів, то для нього питання стояти не буде, розумієте? Тому що це все окупиться, він заплатить вам 1000, заробить 5, профіт 4 тисячі доларів. Це дуже такі грубі цифри, але щоб ви розуміли, коли ми продаємо результат, ми можемо його продати дорожче і легше. Тому що людям легше це купити, вони розуміють, що вони отримають. Четвертий етап – це коли ми продаємо результат, але результат, який є вирішенням конкретної проблеми. Наприклад, у підприємців, які ведуть свій інстаграм-аккаунт, комерційний інстаграм-аккаунт, може бути проблема, що продажі йдуть, але вони нерегулярні. Тобто, скажімо, виходимо сьогодні з якимись контентами і люди купляють, а не виходимо, просто там, не знаю, постимо якісь постики, не купляють або не записуються на послуги. І такий SMM-спеціаліст міг би запропонувати що? Алгоритм, який, скажімо, за місяць зробить так, якісь дії, які треба буде зробити, впровадити, які допоможуть зробити так, що кожен день будуть приходити заявки на послуги або кожен день будуть продажі продукту. Так, це результат, який є рішенням конкретної проблеми. І коли ми переходимо на цей етап, ми вже починаємо заробляти реальні правдиві гроші. Але як же перейти на цей етап з першого на цей четвертий або хоча б на третій? І, на мою думку, рішення є в тому моменті, як і що ми розповідаємо через свій контент, як ми ведемо свій контент. Тому що на першому етапі, коли ми продаємо просто час, зазвичай це етап, коли ми так ледве-ледве сором'язливо виходимо у сторіс і кажемо, ну, я тут щось вмію, ви можете в мене, в принципі, купити, але ми забуваємо написати якийсь поштовх до дії, так, ми забуваємо навіть сказати, що для запису на консультації напишіть в директ. Деякі люди соромляться навіть це зробити, тобто вони ведуть сторітел, розказують, як вони навчались, що вони вміють, а в кінці просто обрізають цей сторітел і навіть не дають заклику до дії. Це дуже груба помилка. Тому пам'ятайте, що ключовим є те, як і що ми розповідаємо, які сенси ми вкладаємо в наш контент. Цьому всьому я вчу на своєму курсі в академії, і мої студенти вже через місяць беруть перших клієнтів, заробляють свої перші гроші. Деякі люди, у яких є свої блоги комерційні, подвоюють та потроюють свої фінансові показники, тому що вони розуміють систему продажів, систему ведення контенту і розуміють, що і як потрібно розповідати. Не вистачить просто перекладати, робити короткий переказ Вікіпедії і робити такий, знаєте, банальний експертний контент, котрий працював 2-3 роки тому. Тому що зараз, щоб здобути якусь експертну інформацію, вистачить просто зайти в Google. Але люди приходять до вас за вашим досвідом та за вирішенням конкретних, дуже конкретних своїх задач. Вони хочуть купити від вас результат, який вирішує їх проблему, а не просто поговорити з вами про якісь теоретичні знання, як, не знаю, розвивати свій аккаунт. Важливо також не забувати і розповідати через ваш блог, як і навіщо людям потрібно це вирішення проблеми. Тому що часами люди не усвідомлюють взагалі, що в них є якась проблема. І тільки після, наприклад, нашого контенту вони розуміють, дійсно, я так роблю, і це проблема, тому що саме це я роблю неправильно. Але до, наприклад, наших сторітелінгів, до наших постів вони навіть не усвідомлювали, що може бути інакше. Скажімо, може бути підприємець, який кожен день розпочинає свої сторіс з вікторинки, які були актуальні, знаєте, теж 2-3 роки тому, або там, знаєте, сторіс салону краси, і там кожен день зранку з'являється сторіс «Добре утро». <laughs> Це смішно, тому що це дійсно не працює. І пізніше такі підприємці говорять, а чому в нас такі низькі охоплення, а чому в нас немає продажів? Тому що ви не вмієте працювати з контентом, так? Ну, це очевидно. Тому якщо ви хочете перейти з першого на четвертий етап, Ви маєте попрацювати зі своїм психоемоційним станом, своїми упередженнями та зрозуміти систему того, як працюють продажі і як вам треба вибудовувати свій контент, щоб це все працювало. У мене в академії завжди ми працюємо, власне, і з площиною цих страхів і упереджень, і з площиною вже таких конкретних навичок. Тільки цей комплекс дає дійсно класний результат і дозволяє людям вийти з тіні. Знаєте, дуже багато в мене студентів, які дійсно навчаються по 2, 3, 4 роки, проходять усілякі курси, але бояться вийти в сторіс і сказати: come on, я вже так багато знаю, я можу вам ці знання, цей досвід продати. І я дуже радію, коли дійсно під час курсу або вже після курсу мої студенти на це наважуються, тому що я бачу те, що я сказала на початку цього відео, що не продавати – це злочин. Якщо у вас є всередині потенціал, є навички, ви маєте цим ділитись зі світом. Тому що я це також бачу як деяку жадібність. Тобто в нас є знання, в нас є досвід, ми можемо зробити цей світ кращим і не робимо, тому що соромимось, що про нас подумають люди. Ні, не треба соромитись, треба проявлятись. Світ готовий почути про вас, тому не бійтесь, не соромтесь, відкривайтесь цьому світу, відкривайтесь своїм підписникам, розповідайте, що ви можете їм дати і за що вони можуть вам заплатити. Це нормальний взаємообмін, як ми вже вияснили, енергією. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисне і цікаве, і сподіваюся, що дуже скоро побачимось в наступних відео. Сподіваюсь, наступне відео буде скоріше, <laughs> ніж була різниця між цими останніми. До зустрічі, друзі! Підписуйтесь на мій канал, переходьте на мій інстаграм і бажаю вам високих охоплень та багато грошей. Па!